Привіт! Думаю, абсолютно кожен з вас трапляв в інстаграмі на подібну рекламу, де вам намагаються продати якусь непотрібну тряпку або ж імітації брендових кросівок під виглядом 100% один в один копії. Мало хто про це задумувався, та подібні магазини працюють за системою дропшипінг. Що це за хвороба, запитаєте мене ви? Про це я вам розповім у цьому відео.
Найпопулярніша бізнес-схема 21-го сторіччя. В чому ж її унікальність? Справа в тому, що підприємцю для того, щоб торгувати одягом, книгами чи навіть генераторами, не треба інвестувати колосальні суми в товар, який ще не зрозуміло чи продасться, оренду складу і купувати хорошу автівку, якою можна буде це все возити. Як абсолютно кожен може продавати те, що йому подобається на зручній для його платформі.
Стоп, стоп, стоп. А як же тоді взаємодіяти з товаром? У цьому ми й будемо розбиратися в даному відео.
Будемо намагатися розкрутити цілих три джерела продажів, купувати рекламу, багато реклами, таргетовану від товарних платформ, бартерну. Будемо помилково відправляти посилки не в те відділення пошти. Після побаченого ви точно зрозумієте, як почати займатися дропшипінгом та заробляти.
Тож буде максимально цікаво. Авансом ставте лайк і приємного перегляду. Давайте для початку поясню, як взагалі це все працює і чому дропшипінг це вигідно.
Справа в тому, що в цьому бізнесі ви посередник між постачальником і кінцевим споживачем. Тобто є сам виробник, що виробляє, скажімо, пальоні найки десь в себе в китайському підвалі. Звісно, не без допомоги юних працівників. Так от, в Україні є постачальник, що купив у виробника гуртову партію цих кросівок, скажімо, 10 моделей кросівок.
Тобто загалом 100 пар кросівок.
Він заплатив за доставку з Китаю, відфотографував кожну пару і закинув численні коробки на зберігання на орендований склад.
Ну або ж собі в гараж.
Наступним чином він створив свій телеграм-канал, в який публікує ці кросівки, пишучи, яка на них ціна, звісно, роблячи власну націнку.
Зазвичай вона складає від 10 до 30%.
Наступним етапом ми, хто хоче підняти бабок, якимось чином знаходимо цей телеграм-канал, скачуємо звідти фотографії, заливаємо ці фотки собі в інстаграм та на шафу, робимо на кожній парі ще зверху свою націнку, запускаємо рекламу в інстаграм, нам пишуть люди.
Ми за допомогою вкачаної на 80-й level соцінженерії продаємо їм ці кросовки, і вони оформляють замовлення.
Тоді ми передаємо дані клієнта постачальнику, тобто його ім'я, номер телефону та номер нової пошти, куди треба доставити новоспечену пару шузів.
І він вже зі свого гаража надсилає пару накладеним платежем і передає нам нашу націнку, яку ми чесно заробили, прямо на карту.
Я вже дропшипив подарунки на 8 березня, кросівки, навіть чохли з Іваном Золо в 2021 році.
То що ж я буду дропшипити на цей раз?
Сьогодні я вирішив зупинитися на одязі.
Так, саме на шмотках. І ні, не на брендових. Я не буду продавати Стусі худі, кросівки Nike, труси Calvin Klein, тому що там завелика конкуренція і, відверто кажучи, це Крінж.
Тож я зупинився на кежуал одязі.
Ні, не такому. Коротше, звичайні адекватні базові шмотки.
Мені здалося, що такі зараз продають не дуже багато.
І в той же час існують люди, які не хочуть носити кофту з логотипом Nike на повні груди. Тож на мої речі має бути попит. Окей, але де ж нам знайти того самого постачальника одягу, я маю на увазі?
Звісно, я міг би запитати про це у своїх підписників або відгукнутися на чиюсь пропозицію про співпрацю, але, друзі, я хочу показати вам, як знаходити постачальників з нуля.
Якщо у вас немає досвіду і напрацьованих зв'язків.
Перше, що варто зробити, це написати в браузері «Одяг постачальники Україна» і використовувати подібні ключові слова.
Прямо тут можна знайти багато варіантів.
Ще один спосіб – це зайти у групу по товарці в Телеграмі і знову-таки за ключовими запитами пошукати потрібного постачальника.
Тобто потрібен вам постачальник AirPods, так і пишете: постачальник AirPods, дропшипінг Україна. Потрібно вам взуття для тварин, так і пишете Adidas Gazelle.
Але тут достатньо багато реклами, тож шукати не найпростіше, але все одно це більш ніж можливо.
А взагалі, чим більше ви будете розвиватися та прокачуватися в дропшипінгу, тим більше у вас з'являтиметься нових знайомів, конектів, і з часом ви будете дізнаватися більше деталей та цікавих аспектів про цей бізнес або якусь конкретну нішу, не просто від якихось там блогерів на Ютубі, а конкретно вже від своїх знайомих, які будуть вам розповідати про те, що вони дослідили і як їм здалось. І таким чином ви спілкуєтеся з людьми, наслоюєте цей опит на себе, застосовуєте і виходите просто зверх разумом, який, коротше, може все, просто рубає всіх в дропшипінгу, так дай йому любий товар, він його продасть. Все. Тож спілкування, комунікація, як і всюди, максимально важлива.
Тож через браузер в контекстній рекламі я знайшов постачальника. Називається він Groove Company. Він взагалі на перший погляд виглядав достатньо дивно, бо я не зміг знайти його канал, все було суто в CRM-системі і...
І фотки, і дані, і оформлення замовлень. І інтерфейс був взагалі незрозумілим, але тим не менш там були фотки і були достатньо якісні, тому я обрав саме цього постачальника.
Звісно, мені спочатку було важкувато розібратися в CRM-системі і зрозуміти, де тут взагалі каталог товарів. Тож я написав підтримку менеджеру цього постачальника Groove Company, і мені допомогли і кинули посилання на Telegram.
Речі ш'ються в Україні, і мене це ще більше підкупило. З цього ж можна зробити класну фішку для нашого магазину.
Тож, де ми продаватимемо одяг? Перші два варіанти усім вам відомі. Звісно, OLX і Instagram.
І я вирішив взяти ще якийсь третій для підстраховки.
Перше, що спадає на думку – Пром, але там беруть оплату за публікацію оголошень, причому достатньо немаленьку.
6 тисяч за початковий тариф, хто не в курсі. Здуріли.
Тому працювати на промі з каталогом менше 100 моделей товару взагалі без сенсу. Тож оберемо шафу. Там умови трохи більш лояльні. За публікацію оголошень платити не треба.
Але от чи будуть перегляди, подивимось.
І зараз починається найскучніша, але далеко не найпотрібніша частина нашої роботи – створення і оформлення профілів для продажів і публікація асортименту. Як завжди, це займає просто дофіга часу.
Та все одно, сподіваюся, воно того варте.
Але стоп, стоп, стоп. Я ж вам не сказав найголовнішого. Скільки ж, власне, ми будемо заробляти? Я вирішив ставити націнку в 300-400 гривень на кожен товар. Думаю, це цілком оптимальна сума.
Тож ми створили аккаунт і почали наповнювати його товаром.
І, як завжди, крутанули підписників для вигляду за 100 гривень.
Але погодьтеся, нам ніхто на слово не повірить, що ми такі класні і пухнасті. Нам потрібні відгуки.
Де ж, власне, їх взяти, якщо у нас ще не було жодного замовлення?
І я просто запитав у менеджера, і мені надіслали окремий канал з тонною відгуків.
Хтось може сказати, що це не дуже то й чесно, але товар же у нас той самий, на який залишали відгуки першочергові покупці. Ну, тому ми їх і використовуємо. Але головне не витрачати на їхню публікацію багато часу, тому що час – це гроші.
Паралельно викладаємо оголошення на OLX. Він не такий дурний, як хотілося б, він не дозволяє створювати велику кількість оголошень в одній категорії.
Тому оплачуємо публікацію 10 оголошень за 146 гривень і викладаємо позиції, які вважаємо найперспективнішими.
Окей, але що там з шафою? При реєстрації аккаунту вони пропонують нам пройти верифікацію, обіцяючи взамін на 50% більше показів наших оголошень і продажів.
Що ж, якщо вже пропонують такі умови, то, звісно, проходимо верифікацію через Дію, і тут теж треба платити за оголошення. <laughs> Ну, в плані за просування, адже без нього перегляди на оголошеннях стрімко прямують до нуля.
Тому я вирішив для початку оплатити рекламу джинсів Бегі на 7 днів за 29 гривень, щоб перевірити вихлоп. І ми ще навіть не встигли запустити рекламу ні на OLX, ні в Інстаграмі, як нам на OLX написав перший потенційний клієнт, попросивши підібрати йому розмір.
Добре, що до кожного товару є своя розмірна сітка. Звісно, виникає питання, чому розміри речей не уніфіковані, але, думаю, це пов'язано з тим, що існують такі скіні джинси, які отак от обліпають твою ногу, і ти такий ходиш, коротше, весь, ну, в тонусі, да? А є кофти-мішки, в яких влізло би дві людини таких, як ти. Тому все прикріплено до розмірів тіл в сантиметрах. І просто сприймаємо це як факт і рухаємось далі.
Кидаємо розмірну сітку і майже одразу отримуємо наше перше замовлення на OLX. Чого-чого, а от такого швидкого успіху я не очікував.
Давайте глянемо, що ж там в інстаграмі.
Тим часом ми дооформили профіль, зробили аватарку, хайлайти і усі ці декоративні моменти, та догрузили ще товару з каталогу. А на шафі тим часом...
Повна тиша. Таке почуття, наче ми поставили вендинговий автомат на Бориспільській трасі. Людей пролітає багато, а відвідувачів нуль.
Тут так само. Перегляди на одному оголошенні перевалили за 300, але переглянули наше оголошення всього 15 чоловік.
Тому тут я теж купив рекламу на оголошення на ті самі джинси, але вже на 14 днів і оплатив 39 гривень.
І тут я заходжу на OLX і бачу нове замовлення. В нас замовили оці штани бегі, на які ми брали рекламу 2 дні тому. Та вже не важливо, як вони називаються. Я зі всіх ніг побіг кидати заявку на відправку посилки менеджеру, але він сказав, що замовлення треба вписувати через CRM-систему. Типу вона в них дофіга розумна, працює через API нової пошти і сама генерує номер накладної. Тому я вибачився перед клієнтом за незручності і попросив його скасувати замовлення на OLX та надіслати свої дані для отримання, щоб я вніс їх вручну в нову пошту.
І ми отримуємо наші перші 300 гривень профіту.
На цьому моменті я вже розібрався з цією Програмою. Мені стало набагато простіше орієнтуватися, де яка категорія товару, де є наявність і де немає.
Напевно, це все ж таки найзручніше, що я пробував в дропшипінгу. На даний момент ми витратили вже 314 гривень, а результат ще, відверто кажучи, так собі. Ми все ще в мінусі на 14 гривень.
Ми почали думати, як же ми можемо розкрутити наш інстаграм-магазин, але так, щоб було цікаво. Потрібен якийсь оригінальний підхід. І тоді мені прийшла ідея. А що як зробити бартерну рекламу?
Тобто це коли ви надсилаєте якусь річ блогеру, якого самі обрали, він її забирає собі, одягає, щасливий в них ходить, фоткається і викладає в сторіс, типу, дивіться, яка в мене класна шмотка, відмічає магазин. До вас приходять щасливі підписники, які хочуть одягатися так само, як їхній улюблений блогер, кумир, і скуповують у вас абсолютно всі ваші запаси одягу.
Нам потрібні рекламодавці з чоловічою аудиторією, так як одяг у нас чоловічий і, відповідно, жінки його навряд чи купуватимуть.
Звісно, ви напишете, що можна створити дві різних рекламні кампанії для жінок і для чоловіків. Себто чоловіки купують самі для себе, коли побачили в рекламі, а для жінок створити рекламу ж типу, о, дивіться, які в нас є класні шмотки для вашого самця, він буде такий безперечний і прекрасний в нашому одязі, замовляйте у нас, да. Таке можна було б зробити, але давайте такі складні штуки відкладемо на потім, на те, коли в нас буде вже великий трафік, і ми розберемося з основним клієнтом. Тому що, коротше, це no sense, no sense в моменті.
Я майже ні за ким не стежу, але є один блогер, що живе у Тернополі і знімає усілякі смішнявки. Я часто помічав у нього бартерну рекламу, тому написав йому з пропозицією про співпрацю. Але цього буде однозначно замало. Треба когось серйознішого. Давайте хоч поцікавимось, скільки вартує реклама у лідерів українського медіапростору.
Мені у вічі впав аккаунт Ані Трінчер. Вона сказала, що в нас замало відгуків і навіть моєї наполегливості не вистачило для того, щоб дізнатися, скільки ж власне коштує в неї реклама. А більше інформації та мого досвіду, які за тими чи іншими причинами не ввійшли у цей ролик, ви зможете знайти за посиланням в описі в моєму телеграм-каналі.
Поки в нас фігачить реклама на OLX та Шафі, треба зайнятися серйозністю нашого бренду. Як там роблять ці ваші маркетологи? Треба осідати в клієнта на підсвідомості. Тому я взявся за створення кумедних відео смішнявок.
Давайте насолодимось моментом і переглянемо їх. Давайте запустимо таргет. Ну, якщо ми вже вливаємо бабки в цей проект, то давайте лити їх по повній.
Ми запустили таргет через додаток Інстаграму на кілька постів і сторіс, налаштувавши теги, аудиторію, ну і коротше всі пункти, що там є. Я спеціально не заливав великі бюджети. Зазвичай з такими кумедними сумами магазини тестують запуск таргету, але в нас це вже конкретно така промо-кампанія. Ну, все одно ми ж імітуємо роботу від лиця школяра, який не хоче втрачати всі гроші з обідів на таргет.
Ми почали отримувати результат.
Вже на наступний день до нас в Дірект почали надходити перші повідомлення з зацікавленістю, запитаннями про розміри і усілякі дурні запитання.
А я на це все терпляче відповідав, уявляючи себе менеджером якогось величезного інтернет-магазину з сотнями заявок на день.
І в нас зробили вже друге замовлення з нашого першого таргету.
Замовили знову джинси.
Але тут сталася просто трешова підступна ситуація.
При заповненні форми для відправки товару я випадково натиснув на галочку, що ми самі оплачуємо доставку. Клієнт виявився ввічливий і запитав, типу, нащо ми оплатили доставку. Він сказав, що може повернути вартість доставки на карту.
Але виявилось, що я ще й не те відділення вибрав.
Але клієнт забрав замовлення і щасливий поділився фоточкою, щоб ми кинули її в наші сторіс. Почали трохи підписуватися люди, пішли органічні лайки на пости, і загалом, наче ситуація потрохи налагоджувалась.
На два запуски таргету ми витратили 347 гривень. Ну і з останнього замовлення дописуємо ще плюс 230 гривень до нашого балансу.
Тут я виклав ще один відос в інстаграм, намагався максимально наповнювати наш профіль контентом, щоб моїм чотирьом глядачам не було сумно на дозвіллі.
Але ми зовсім забули за шафу.
А там до нас теж, між іншим, прийшло замовлення на штани. Уважні глядачі вже здогадалися, що шафа сама згенерувала нам номер накладної. Ми написали в чат клієнту про те, що не можемо надіслати посилку через нашу дурну систему, і попросили скинути дані для відправки окремо.
Але все було марно. Клієнт просто заігнорив нас і злився, забравши кошти.
На наш інстаграм продовжували написувати шалені клієнти, спокушені нашим унікальним одягом.
Чоловіки, жінки, мамочки, дівчата. Так, щось я не туди. А під час другого запуску таргету замовлень вже не було.
Хтось казав, що порадиться з сином, хтось писав, що подумає, хтось питав про розміри.
І ми просто скидали розмірну сітку. OLX. Що там?
Приблизно через тиждень реклами, коли та вже закінчилася, нам надійшло ще одне замовлення.
Я радію!
Пишу клієнту.
В нас проблеми.
Доставка, нова пошта, відмова.
Дані. Відправка. Ах, повернення. Пишемо мінус 70 гривень за доставку.
Ще через 3 дні знову OLX замовлення. Я радію, клієнт не дуже. Дані, нова пошта, відправка, клієнт на новій пошті міряє наші штани.
Окей, знову пишемо мінус 70 за доставку.
Фух. Після цього OLX перестав просувати наші оголошення, бо, походу, йому не дуже сподобалось те, що покупці 3 рази скасовували замовлення і примушували OLX платити за доставку.
Та й термін дії проплачених оголошень вже завершувався, і їх треба було поновлювати. Підбиваємо підсумки! 146 гривень за 10 рекламних оголошень на OLX, мінус 29 гривень на рекламу джинсів на 7 днів, мінус 39 гривень на рекламу на шафі 14 днів, знову мінус 39 гривень за рекламу на шафі, два рази по 187 гривень за таргет і ще мінус 187 на таргет. Виходить, витратили ми 1090 гривень, але заробіток з замовлень складає 734 гривні. Віднімаємо із цієї суми збитки на 252 гривні через доставку, і виходить, що ми заробили 490 гривень. Не знаю за скільки часу, ну, кілька тижнів точно ми цим займались. Усього в нас замовляли 5 разів. Із них вдалих 3 рази і невдалих 2. На OLX нам майже кожного дня продовжують писати. І ось навіть 30 хвилин тому написали. І дуже-дуже погано, що ми не можемо працювати по OLX доставці, тобто відправляти товар за вже згенерованою сервісом накладною. Це насправді достатньо сильно відлякує клієнтів, тому що, типу, додатково скидати дані, воно їм не потрібно. Може, вони взагалі на емоціях зробили це замовлення, коли побачили рекламу, через OLX доставку, все оплатили гроші, вони хочуть отримати товар. А ми їм такі, типу, ну блін, у нас не виходить, давайте ми вам завтра відправимо, тільки напишіть нам, будь ласка, свої дані для відправки.
Коротше, це лажа, так має не бути, і має бути опція для того, щоб можна було відправляти за готовою накладною. Ми цього не догледіли в умовах постачальника, та й в принципі передбачувати цього було неможливо. Але якщо навчитися з цим правильно працювати, то чому б ні? Просто можна було банально відключити OLX доставку, це щоб нам <laughs> люди просто писали. Я щось до цього тільки зараз додумався. Ну ладно. А відмовлялися від наших речей частіше через те, що просто не підійшов розмір, а інший замовляти було лінь. Тобто ніякого браку ми не спостерігали. Отже, треба більше консультувати клієнтів і допомогти їм розібратися, який саме розмір їм потрібен. Тому що якщо в нас буде багато невдалих замовлень, багато повернень, то це дуже сильно буде бити нам по кишені. Ось такий от експеримент в нас вийшов. З підсумків можу сказати ще те, що, скоріш за все, я продовжу займатися дропшипінгом речей, тому що це мені сподобалось набагато більше, ніж дропшипити кросівки і подарунки, і будь-що інше, що я дропшипив до цього. Якщо хочете бачити більше відео на цю тему саме з цим магазином, звісно, ставте лайки, пишіть про це коментарі. Я побачу і зніму вам ще. Я зрозумів те, що тут необхідний комплексний підхід бартерної реклами, таргетованої і відеоконтенту типу Рілзу і Тіктоку. Тому що маркетинг загалом це дуже обширна тема, типу, і ти не можеш запустити магазин лише на одному джерелі трафіку. Це буде, ну, не дуже ефективно. В клієнта треба закривати абсолютно всі запитання і надавати, коротше, для кожного клієнта знаходити підхід. От хтось знаходить магазини через таргет і отак от купує. Хтось побачив смішнявку в рілзах і купив через смішнявку. Коротше, на це треба реально дофіга часу, щоб це все знімати, робити відео, запускати таргет. Тому не нехтуйте маркетологами та SMM-спеціалістами, якщо підходите до справи дропшипінгу серйозно. Навіть за ці кілька тижнів роботи мені вдалося заробити майже 500 гривень. І при цьому у нас вже є готовий магазин, готова аудиторія, протестовані рекламні оголошення, ми приблизно розуміємо, на яку аудиторію це треба запускати. В нас є вже навіть готові згенеровані ідеї для наступних відео. І тільки подумайте, що може бути далі, якщо продовжите цим займатися протягом 6 місяців, 12. Як ви і просили під попередніми відео, я залишатиму посилання на усіх постачальників та усі ресурси, що використовую для підготування відео, в описі. Тож посилання на даного постачальника я теж залишу в описі або в своєму телеграм-каналі. Там, до речі, ще багато матеріалу буде, там деякі нюанси з цього відео, тому чекаю вас там. Підписуйся для того, щоб дізнаватися усю правду про заробіток в інтернеті, прибутків з дропшипінгу. Бувайте!